Всім привіт! Це новий день, новий влог. Я зараз знаходжуся у нашій квартирі. Я трошки по ній погуляю і розкажу, покажу, де, що і як ми хочемо зробити. Розпочну з коридору нашого. Так, це вхідні двері. З цієї сторони ми плануємо зробити шафу. Так. І отут теж ми плануємо зробити шафу. На цій стіні в нас буде дзеркало велике в підлогу з освітленням. Так? І тут, звичайно, щиток залишимо, якось оформимо його. І на стелі ми хочемо зробити трекове освітлення. Будуть отут полоса йти і туди йти полоса. Двері ми хочемо зробити скритого монтажу. Це в нас маленький санвузол. Тут ми хочемо перенести трошки двері в цей бік, тому що тут у нас буде душова, ось з цього боку. Тут буде унітаз і дуже маленький рукомийник, дзеркало і, можливо, ще цей рукосушка, не знаю, як правильно називається. Тут буде в нас душова кабіна, бо я обожнюю приймати душ, і я хочу зробити як тропічний душ. Це щодо маленького санвузла. Йдемо далі. Так, другий санвузол у нас знаходиться ось тут. Це велика ванна кімната. Тут в нас буде ванна, так, рукомийник. Тут ми хочемо з цієї сторони зробити шафу з сушкою та пральною машинкою. Так, а з цієї сторони в нас буде унітаз і тут буде висіти бойлер. Тут якось воно все заш'ється. Отак, ну це великий санвузол такий. Тут теж буде душ, але не тропічний, а звичайний, ну і ванна. Так, йдемо далі. Це в нас буде дитяча. Зараз вона буде як кабінет, скоріш за все, але в подальшому буде використовуватися як дитяча кімната. Ми по дизайн-проекту її спланували як дитячу, але в такому дизайні нейтральному, тобто не прям там якісь будуть шпалери чи покраска якась дуже дитяча. Вона буде нейтральна, як і вся наша квартира. Отже, ми отак от заходимо. Тут ми зробимо шафу. Від цієї стінки до кінця вікна в нас буде стільниця. Так, ну це як буде таке плюс-мінус цільне. Тут ми поставимо комод, повісимо телевізор. Так, і з цієї сторони в нас буде стояти на даний час диванчик. Розкладний невеликий диванчик. Так, по освітленню у нас теж будуть треки. А по ванній кімнаті я не сказала, там будуть точкові світильники. Так, що ще тут розказати? Тут, в принципі, все. Йдемо далі.
Заходимо в нашу другу кімнату. Це буде в наша спальня. Значить, по оформленню. Тут у нас буде стояти ліжко біля цієї стінки. Тут буде столик. А біля оцієї стінки ми хочемо зробити таку тонку шафу. Так, тут буде штора. До речі, я не сказала, в спальні, на кухні і там в кабінетах у нас будуть і такі щось типу ролетів, а от штори з тюлю в нас будуть тільки в спальні. Це ось буде тут. Ми будемо тут робити карніз. От. Так, значить, тут буде ліжко, а ось з цієї сторони, до речі, про демонтаж ми хочемо демонтувати оцей блок. Оцю частину ми закладемо такими штуками. От, і зробимо двері скритого монтажу. А на цій стіні, де скло, ми зробимо телевізор, поставимо. І ось біля цієї стіни в нас планується шафа. По освітленню також у нас буде трекове освітлення. Тут ми зробимо, як я казала, двері скритого монтажу. Тут буде вхід на лоджію. З лоджії ми хочемо зробити кабінет. Отже, в цій стороні тут у нас буде стояти стіл, крісло робоче. А на цій стороні ми хочемо зробити полички, і десь отут ми зробимо електробатарею. Так, от, з цієї сторони. Цей блок ми хочемо теж демонтувати і закласти теж ось такими от штучками. Так, закладемо, тому що тут, от в цій ніші, ми хочемо зробити шафу для там, таких канцелярських всяких речей, типа принтер, там, бумага, ну, всякі такі речі. От. А ось тут ми хочемо зробити такий довгий, не дуже широкий пуфік, м'який, в який теж можна буде складати різні речі, можна буде сісти і подивитись, там, попити каву, подивитися на наш чудовий вид. Так, і на вікнах також ми зробимо, як типа, ну не жалюзі, як ролети такі із тканини. Не знаю, як воно правильно називається. По освітленню також у нас будуть трекові світильники. Так, зараз я не буду проходити через цей блок кухню-вітальню, тому що тут у нас буде все заложено, закладене. Я повернусь так, як заходила. Повертаюсь, це ще раз покажу. Це дитяча, великий санвузол, так, коридор, маленький санвузол і кухня-вітальня. Це найбільша кімната в нашій квартирі. Так, ось ми заходимо. Зараз розкажу, що буде тут. Значить, оця частина, тут, до речі, ми не будемо двері переносити. У нас буде кухня, починаючи звідси, і десь приблизно тут буде завершуватись така Г-образна кухня. Будуть полички до стелі.
Так? От. А з цієї сторони, в цьому куті, десь от як несуща стіна приблизно, у нас тут будуть типу як вбудована техніка, холодильник, мікроволновка, пічка. Тобто зона кухні вона буде розподілятися десь ось звідси і пішло ось отак. Це буде зона кухні. Так? Починаючи десь звідси і десь ось до середини, напевно, до цього блоку, у нас буде стояти великий диван. Тому ми і хочемо закласти ось цю штуку, тому що в ній немає сенсу. Вона, по суті, реально нічого такого не створює. Ми не будемо ходити там по колу через цю квартиру, достатньо на лоджію одного входу зі спальні. Тому тут для цього всього буде більше місця. Тому ми хочемо зробити тут диван. Тут у нас буде стояти така невелика шафа. Так? А з цієї сторони, ось десь отут буде закінчуватися кухня. Тут буде стояти в нас такий, як, не комод, ну, такий комод, як під телевізор, і висіти телевізор буде. А ось в цій частині ми зробимо барну стойку до вікна, щоб можна було сісти там, перекусити, попити каву і так далі. Ми не будемо робити як острів якийсь чи якусь столешницю. Якщо нам треба буде, якщо до нас будуть приходити гості, то ми будемо просто розкладати стіл, щоб воно не займало місця. Ми хочемо зберегти в цій зоні місце, щоб було більше, щоб було більше простору, тому що якщо робити отут як кухня, а потім острів, то приміщення воно розрізається на дві частини і якби, коротше, не туди, не сюди, ну, мені таке не подобається. Тому ми зробимо, щоб отут в цій зоні було більше простору. Ось так. По шторах у нас теж будуть типу як ролети і будуть трекове освітлення. Всі вікна і всі батареї ми хочемо перефарбувати в колір. Зараз покажу приблизно, напевно, як ось тут. Отакий колір. Воно буде дуже гарно у нас підходити до дизайну. І також вхідні двері, вони у нас зараз такі коричневі. Ми теж хочемо перефарбувати. Я думаю, що буде виглядати дуже гарно, тому що двері фактурні дуже такі, і в темному кольорі вони будуть виглядати дуже гарно. По переплануванню у нас не так всього багато, кардинально ми нічого не переплановуємо. Ми тільки, як би сказати, знімемо ці оконні блоки, дверні блоки, не знаю, закладемо їх і перенесемо двері в маленький санвузол, трошки їх змістимо. В принципі, це все по переплануванню, я не думаю, що це прям щось таке кардинальне. По кольоровій гамі. В нас буде основа це біло-світло-сірий, буде присутній темно-сірий колір і частково в якихось елементах буде присутній чорний колір.
Всі меблі в нас будуть плюс-мінус теж в такій цвітовій гамі, але будуть невеликі елементи під дерево такого світлого кольору. Також паркет у нас буде дерев'яний, ну, дерев'яного кольору. Не можу сказати, як цей колір називається, він такий і не темний, і не світлий. А плитка в санвузлах у нас буде така практично чорна, темно-сіра і світло-сіра. Ми хотіли, щоб у всій квартирі перекликалися була присутня одна кольорова гама, і всі матеріали, які використовуються, тобто, наприклад, якщо плитка одна використовується в одному санвузлі, то в іншому санвузлі використовується така сама плитка. Також підлога по всій квартирі у нас буде теж із одного матеріалу. Мені хотілося, ну, нам хотілося, щоб всі елементи вони були між собою поєднувалися і були практично однакові. Щоб коли ти приходив з одної кімнати в іншу, в тебе не було такого кардинально різкого перепаду, а щоб ти знаходився в такому приємному, нейтральному просторі. От, ну і, звичайно, це все сіре царство ми розбавимо трошки якимись кольорами. Наприклад, у нас буде такий ізумрудного кольору диван. Мені дуже подобається такий зелений яскравий, ну не прям яскравий такий, ну як ізумрудний колір дивану мені дуже подобається. Ну і, звичайно, якісь елементи декору будуть більш такі яскравіші. Ну, не прям все яскраве, а точно, скажімо так. Я думаю, що це буде дуже так прикольно і гарно. Штори будуть в кольорі, напевно, стін. А от, типу, як рулети, жалюзі, ну, такі тканинні жалюзі, я не пам'ятаю, як вони правильно називаються, вони будуть такого темно-сірого кольору. Також я забула сказати, що отут щодо підлоги, у нас десь пів коридору буде закладено плиткою, тому що ми хочемо зробити тут теплу підлогу. Так, а от десь от з цієї частини до цієї вже почнеться як паркет чи ламінат, і воно піде однією як дорогою, я не знаю, по всім кімнатам, щоб теж не було прям порожків, там якихось переходів і так далі. А в санвузлах у нас, звичайно, буде плитка. Трошки з вами поділилася нашими планами щодо ремонту. А тепер хочу поділитися трошечки нашими планами щодо початку. Перше, з чого ми хочемо почати, це монтажні, демонтажні роботи. Треба зробити прям перепланування <laughs> таке, яке в нас буде вже 100%. Після цього ми хочемо перейти до етапу електрики, ну, кондішн, зрозуміло, сантехніки, і потім буде вже етап штукатурки. Зараз ми ще знайдемо будівельний унітаз, встановимо. Напевно, це перше, з чого ми почнемо. І почнемо вже демонтажні, монтажні роботи. От, так що підписуйтесь, ставте лайки, чи-чи-чи. <laughs> Слідкуйте за моїм ремонтом. Все.